Як створити оточення або я нещасливий зі своїми друзями. Твоя проблема такова. Мене оточують люди, з якими ти не хочеш бути поруч. Де, коли і як створити успішне оточення, аби ти став розумним, багатим, здоровим і щасливим. Я думаю, що ця тема тривожить абсолютно всіх. Де знайти друзів, які будуть відповідати твоїм цінностям? Де знайти тих людей, які зможуть тебе підтримати в складний момент? Де знайти тих людей, які зможуть тебе витягнути з дна і показати тобі світ, і показати, на що ти сам здібен? Де знайти своїх друзів, які підійдуть тобі по душі, якщо старі тебе не влаштовують? Можна і так сказати. Ментор 1-на-1. Я хотів би ще затронути тему обучення в цілому. Я думаю, це теж вам буде інтересно. Ментор 1-на-1 – це найшвидша форма навчання. Я щас тобі повністю про це поясню. Олександр Великий мав ментора. Це був Аристотель. Аристотель вчився у Сократа. Майк Тайсон теж мав тренера, з яким він регулярно проводив час, з яким він обідав, з яким він обсуждав якісь події. Він регулярно наставлявся кимось. Даже такий великий боксер, як Майк Тайсон. І Марк Цукерберг вчився у Стіва Джобса. Тобто всі із цих успішніших людей мали ментора, вони мали наставника. І тому, щоб, якщо ти шукаєш друзів, правильних друзів для тебе, ти можеш знайти навіть старшого брата або отца в виді ментора, в виді людини, яка преуспіла в тій сфері, в якій ти хочеш преуспіть набагато раніше, і вона тебе може научити чому-то. Якщо ти підеш і запитаєш, як його знайти? Дуже легко. Примір. Фітнес-тренер. Ти записався в зал, ти хочеш накачатися, ти хочеш мускулатуру, я тебе повністю, повністю понимаю. Тобі треба обов'язково тренер, тому що ти зможеш досягнути свого бажаного результата з тренером набагато раніше. Проаналізуй його. Пиши прямо, чи готова ця людина уділяти тобі время. Проаналізуй, возможно, профіль його в Інстаграмі, профіль в Ютубі, загугли фітнес-тренер, піди в свій зал, запитай, хто мене може навчити, запропонуй, знайди таку кандидатуру, яка може підійти на цей пост. І обязательно, обязательно тобі треба платити за своє обучення.
Якщо ти платиш чоловіку, він почуває себе більш ответственним, і він розуміє, що він дає тобі таку цінність, за яку ти готов йому теж щось віддати. А якщо ти будеш розказувати: "Ой, спасибо, спасибо, ти мене там тому-то обучив", то в нього не буде просто мотивації передавати свої знання за безплатно, які він наживав ошибками, які він наживав своїм драгоценним опытом, своїми годами. Йому не буде мотивації передавати якомусь сопляку це все за безплатно. Так що я хотів би ще раз повторити: ніколи не скупись заплатити за час. Це найшвидша форма навчання. Якщо ти займаєшся чимось, якщо ти тренуєшся в залі, якщо ти малюєш, якщо ти програмуєш і маєш чоловіка, який сидить біля тебе один на один і поправляє твої помилки, ти будеш обучатися швидше всіх на цій планеті, тому що ти зразу виправляєш свої помилки, ти зразу допустив помилку, вийшов і проаналізував її, помилився, виправився. І така історія від одного дуже, ну, такого розумного чоловіка, яку я почув, що 25 годин на баскетболі з тренером, за ці 25 годин можна навчитися більшості трюків, які знають гравці НБА. Тобто, если ти, естественно, підеш на баскетбол і возьмеш з собою прекрасного, изумительного тренера, допустим, з якоїсь НБАшної команди, з лучшої ліги цього мира, і цей тренер буде тебе консультувати, поки ти будеш тренуватися, і відразу виправляти твої помилки, то за 25 годин на баскетболі ти зможеш навчитися десь 80% того всього, що знають професіональні ігроки. Ти ж можеш навчитися за 25 годин, за одну добу ти зможеш знайти такий скіл. Я розумію, що треба усилля, треба час, але якщо ти маєш ментора, в тебе буде найшвидша форма обучення. Так само ментор може стати твоїм другом, може стати твоїм наставником, може стати твоїм товаришем. І це таки і буде. Ти для нього относишся хорошо, і він до тебе буде так же само ставитись. Ми зараз перейдемо до зовсім іншого. Це онлайн-школи. Це, звісно, не так хорошо, як иметь ментора один на один, але, можливо, це тобі не по карману. Тоді онлайн-школи — це більш такий приємлемий варіант. Уяви, ти хочеш навчитися малювати. Ти йдеш на гурток і там практикуєшся. Твій друг Ваня теж замотивований навчитися рисувати. Але він самоучка. Як ти думаєш, якщо ви обидва присвятите 100 годин малюванню, хто буде краще? Якщо ти 100 годин будеш ходити в школу, і тебе там будуть консультувати, ти будеш рисувати рисунки, чи просто Ваня, який буде сидіти вдома і щось калякать? Хто за 100 годин обріте лучшу форму написання картин?
Я думаю, очевидно, що це ти. Чому? Наставники з тобою виправлять твої помилки в 5 разів швидше, ніж це дойде до Вані. Ваня допустить помилку і буде виправляти її днями, поки ти підеш в школу і там тебе виправлять за пару, можливо, годин, а можливо навіть і хвилин. Там ментор відразу побачить твої помилки, і він зможе тебе проконсультувати і відразу зробити тебе краще. Так, от як це працює, іноді за це треба платити, і це мінус. Ми перейдемо до цього зараз. І він вирішить їх, Ваня вирішить їх, але це займе час і драгоценний час. Як я казав, він може вирішувати ці проблеми днями, неділями. А це все время, як би кажуть, деньги. Ти ж за цей час прогресуєш і явно будеш зверху. Але є одна проблема – це money, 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 money. Звісно, є мінуси і прийдеться платити кошти. 95% вони окупаються. Хай та школа, допустим, стоїть 500 доларів або даже 1000 доларів. Но якщо ти вивчишся, присвятиш своє время, свої зусилля і здобудеш професію, то, скоріше всього, вона буде оплачуватися не менше, ніж 1000 доларів в місяць. Якщо це якась онлайн-професія, я думаю, що так і буде. Якщо ти вивчишся, якщо ти присвятиш зусилля і купиш цю онлайн-школу, якщо вона хороша репутація, якщо там хороші наставники і нормальні вчителя, і ти зможеш вивчитися, і, скоріше всього, зможеш вивчитися. Ти це обучення окупиш за пол або просто місяць. Так би в тебе в кармані був повний ноль. Я ж думаю, що це лучше буде, да? Якщо ти окупиш це відразу, буквально за один місяць, і потім підеш далі. І тим паче у школі будуть інші студенти, що стануть твоїми друзями. Полюбе. Онлайн-школа – це якби теж соціальне місто, де можна знайомитися, де можна заводити контакт, де можна переписуватися і созванюватися з студентами, які там навчаються. Ти зможеш знайти нових друзів за твоїми ж захопленнями. Переходимо далі. Курси. Платиш гроші, маєш більше відповідальності. Ось яка теза, ось який заголовок я хотів би висвітлити курсами. Якщо ти платиш за курс, то ти до нього більш відповідальніше відносишся. І людина, яка робить цей курс, теж хоче зробити його краще, тому що ти за нього заплатиш їй гроші. В курсах немає ніякої волшебної таблетки, тільки структурована інфа. І це мені також подобається, що в курсах тобі чоловік один на один розповідає, що треба робити. Але всі помилки під час цього навчання ти будеш допускати і сам їх будеш виправляти. В тебе не буде ментора, це не така ефективна форма обучення, і тут ти, на жаль, не зможеш знайти так багато друзів, тому що Як ти їх знайдеш, якщо ти один просто учишся? В тебе немає де-факто не ментора в реальності, і в тебе немає також студентів і живого контакта з ними. Якщо ти хочеш знайти курси, Udemy – це міжнародна платформа, в якій можна легко знайти, що ти бажаєш по веб-дизайну, по програмуванню, фітнес, ще що ти тільки хочеш. Тут є всі-всі курси, які тобі тільки-тільки знадобляться. Людина хоче більше заробити, тому робить кращий курс. Ти ж платиш гроші, щоб вони... Ти платиш гроші, а щоб оці гроші не пішли на смарку, ти працюєш, аби щось здобути з цього курсу. От просто представ, если ты, допустим, хочешь хорошо научиться говорить и купляешь курс ораторського мистецтва за 5 тисяч гривень, да, за 5 тисяч гривень, ти будеш навчатися? Я думаю, да. А сам подумай, ти витратив таку величезну суму просто задля того, щоб комусь її дати? Ти постараєшся виняти якусь цінність із цього, ти постараєшся бути активним, тому що людина не цінить те, що є безплатним. І якщо ти воспользуєшся Шервудом або телеграм-каналами, де це дві платформи, де є слиті курси, то ти не будеш так відповідально до них відноситися. І ти не зможеш в итоге, ти не зможеш в итоге самому стати краще, і ти не зможеш знайти окруження. Якщо ти заплатиш прямолінійно, возможно, все піде по-іншому. Так що я піратство не одобряю. Чати, телеграм-канали та Діскорд. Просто та доступно. Там куча твоїх колег. От, допустим, є чат по малюванню, є чат по трейдингу, є чат там по американському ютубу. Я про це все розповім дальше, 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 тому що там ти зможеш знайти своїх співмислителів, чи як це, забув, як називається це слово, людей зі спільним розумом, з спільними бажаннями. Цінної інформації тут менше, зато потенційних друзів більше. На ранніх етапах розвитку чат буде твоїм спасінням. Тому що 5 людям в ЛС ти напишеш, в тебе буде 5 контактів. Якщо ти з ними будеш тримати контакт і ділитися чимось, тримати їх в складний момент, підтримувати, бути прекрасним другом, то ці друзі в результаті обростуться, і в тебе буде величезний нетворк, куча связей, куча поддержки, куча, як би можна сказати, знакомств. І я думаю, що чати, телеграм-канали або Дискорд – це найкращий метод знаходити друзів більш-менш онлайн. Можливо, вони не такі будуть професійні, як твої ментори, але це безплатно, і це просто, і це доступно. Як знайти чати? Переважно ось ці всі чати створюють якісь люди або заведення. От в моєму прикладі їх створюють онлайн-школи або YouTube-канали.
Приведу пример. Що там YouTube чат? Це чат про американський YouTube, де ти можеш знайти співрозмовника на тему розвиття свого каналу, монетизації його, і щоб тобі платили за це якусь копійчину. Якщо ти любиш крипту, любиш аірдропи, любиш щось лутати, розвиваєшся в цьому направленні, то тобі обов'язково треба бути підписаним на канал Ростіка, тому що в Ростіка відкриті коментарі, і ти зможеш подивитися, що там такі ж самі підлітки, такі ж самі молоді люди, яким по 16, по 17 років, діляться своєю мудрістю, діляться своїми, ну, незнаннями. Вони просто теж якось впливають на цей розвиток. І я тобі теж советую, якщо ти криптан, заходить на канал Ростіка і нетворкать там, писать в личні сообщения, знакомиться, заводить связи. Если ты любишь трейдинг, no problem, Cryptology Public Room. Це про трейдинг, це про чат, де ти можеш запитати і тобі зразу дадуть відповідь. Якщо ти чогось не знаєш по теоретичній базі, по практичній базі, ти відразу отримаєш структуровану відповідь. Чати, Діскорд і телеграм-канали. Це що, Вілл Сміт? Да, наверное. <clears throat> Ладно, зачем я сюди вставив? Книги. Век живи, век учись. Представ, Арнольд Шварценеггер приїжджає до тебе додому. Представ, Арнольд Шварценеггер приїжджає до тебе додому. Ти б у нього щось запитав? Ти б поінтересувався, чи ти просто так поставився, як до очередного гостя, якого ти не прохав? Не прохав? <laughs> Ти б йому задав питання. А якщо, допустим, до тебе додому приїхав би Стів Джобс, ти б спитав, який айфон йому саме більше подобається, або як йому прийшла ідея створити Макінтош. Ти б задав би питання, які чинники його привели до успіху і ким він зараз є. Або б, наприклад, Барак Обама до тебе приїхав, або Уілл Сміт. І чому про книжки тут йдеться мова? $10. Купуючи книжки по саморозвитку або просто біографії визначних людей, ти будто з ними балакаєш один на один. Найвеличніші люди передають свої кращі думки, які вони отфільтровують і публікують в книжках за пару доларів. Ти маєш Арнольда Шварценеггера, який сидить біля тебе, за пару доларів, які ти заплатиш за цю довбану книжку. Ти маєш його біля себе. Ти б дав мені $10, щоб я привів Шварценеггера тобі додому. Ти б дав мені $10, щоб я привів тобі його додому.
Ми б заключили з тобою парі, ти б дав мені 10 доларів. Це скільки стоїть звичайна книжка? Яка книжка, яка може змінити твоє життя, тому що люди будуть впливати, величні люди, успішні люди будуть впливати на твою і самооцінку, і на твій світогляд, і цей світогляд буде змінюватися, змінюючи твої подальші результати в цій житті. Поэтому ніколи не скупись купити книжку. Так же саме, як ти не скупишся купити собі новий гаджет, нову сумку або якусь іще дань моді віддати. Давай продовжимо. Плюс книжка детально розписує, коли, де і як, і чому вчинив автор. Ми ніби переживаємо його життя наново. Я вважаю читання фундаментальною звичкою. Вона повністю змінила мій світогляд і змінила то, як я бачу цей світ, то, як я реагую, то, як я отношусь до чогось. Якщо б я прийшов до себе обратно в минуле і сказав би так: Сережка, я тобі вдячний за дві речі. За те, що ти тренувався, як ти був тільки маленьким, і за те, що ти читав книжки. І навіть по саморозвитку, і навіть по успішному успіху, но все равно я ж читав, я ж розвивався, я ж йшов вперед, я ж це робив, і ти молодець із-за цього, тому що зараз я маю Сережку, який більш-менш здоровий, який не курить, який не п'є, Сережку, який доволен своєю жизнью кардинально. Це класно. <clears throat> Ютуб. На Ютубі тебе можуть чомусь навчити? На Ютубі тебе можуть чомусь навчити? Я думаю, що да. Хочеш цілий безкоштовний курс по фотошопу? Лови. Монтаж відео? Лови, братик. Веб-дизайн? No problem. Хочеш навчитися програмувати? Програмуй. Але є жирні мінуси платформи. То що 90% контенту на Ютубі – це розважальний контент. І якщо ти заходиш подивитися курс по програмуванню, про Java, як там програмувати, як там делать код, ти заходиш на друге, на друге, на третє відео, включаєш YouTube, бачиш якийсь мем, і він тебе просто відвлікає. Ти забуваєш, що ти хотів зробити, і ти клікаєш на це відео, дивишся його, потім дивишся друге, потім дивишся третє, і ти в ітогі просто улітаєш від своїх планів. І так проходить 30 минут. Так може пройти час, тому що ти просто зависнеш на цій соціальній платформі. Мета Ютубу – це тримати тебе удержаним якомога більше, щоб він тобі зміг показати якомога більше реклами. І це всім відомо. Поэтому це реально великий мінус. Заходячи, щоб розвиватися, закінчуєш мемами.
Я думаю, що це жиза не тільки для мене. Лист ютуб каналів, що змінили моє життя. Хамза Ахмед. Це парень з індуїстської національності, який передав мені масу мудрості по саморозвитку в основному. Я йому максимально вдячний. Я благодаря йому навчився, я благодаря йому почав вчити англійський. Я почав тренуватися теж регулярно. Я покращив свою дієту завдяки йому. Я став більш сфокусованим і дисциплінованим у своєму житті. Тому якщо ти хочеш, я тобі реально кажу, якщо ти хочеш реально вивчити англійський, якщо ти хочеш реально піти і розвиватися в цьому світі, тобі треба починати з Хамзи, з його, можливо, навіть перших відео. Можливо, вони покажуться тобі деградантними, але все одно вони работають. Вони работають. І це англомовний, я підписав вище. Потім у нас йде Біомашин, зайди, передивись його канал, це Роман Овчаров, ну, російський чувак, конечно, я понимаю, конечно, осуждаю, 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 но чоловік, який повністю змінив моє представлення о дієті, о фітнесі, о правильних упражнениях, об зарядці, об том, скільки треба віддихати, як треба розминатися. Це не то, що фітнес якийсь тренер, ні, це просто чоловік, який розбирається в технологіях нашого тіла, для чого була создана печінка, як працює серце, як думати, як треба відпочивати і як зробити своє життя краще, здоровіше, це однозначно з Ромкою. Біомашин, запомни цей канал, він тобі реально зможе допомогти. І Густейт – це як вишенка на торті, чисто як філософія. Парень, який вирвався в ранньому віці в Лос-Анджелес, США. Я думаю, що тобі теж буде інтересно подивитися, як склалося його життя. Він доволі молодий, він, можна сказати, підприємець, тому і ще передає філософію деяку. Філософію життя, філософію моменту і регулярно каже, що щастя не в грошах, маючи їх. Давайте перейдемо далі. Це буде подкаст. Якщо в тебе немає друзів, то буде в тебе голос з мікрофона. От як я щас з тобою трандю. Трандець, який мені тільки мікрофон стрьомний. <clears throat> Це те саме, що з книжками. Тільки одне. Слухай подкасти на англійській. Читай книжки на англійській. Дивись Ютуб на англійській. Брат, ти будеш получати ценну інформацію. Ти будеш получати ценну інформацію і вивчати нову мову. Тому що англійський – це ключ до твого подальшого успіха. Ти ж не будеш останавливатися тільки на російській і українській. Ти сам побачиш, яка ситуація зараз в країні, і як треба знати англомовні язики. Англійський точніше. Або, наприклад, іспанський, або португальський, або іспанський, або да, португальський, або там Можливо, французький. Як важливо знати язики, як важливо комунікувати з навколишнім світом і не останавливатися на тому, що ти знаєш сейчас. Тому що та людина, яка остановилась в своєму розвитті, буде уступати всім іншим, які народжуються на цей світ. Якщо ти не розвиваєшся, ти потихеньку умираєш. Тому вивчай англійську, брат, ти просто скажеш мені спасибо за це. Якщо ти реально зайдеш до Хамзи Ахмета, подивишся його відео, залипнеш, влюбишся в цього блогера, ти скажеш мені спасибі. Через год ти будеш вже понімати, про що вони говорять. Я тобі гарантирую. Да, сначала буде сложно. Ти ні черта не будеш понимать. Но потом раз за разом, як ти будеш почувати, як ти будеш чути ще більше англійських слів, ще більше, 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 твій мозг буде обязан його вивчити. Він не зможе відказатися. Він не зможе сказати: "Ні, Сережка, я цього робити не буду". Твій мозг буде обязан це вивчити. І гарантую, я сам через це проходив. Я сам через це проходив, і якщо ти регулярно робиш якесь діло, в подальшому це діло дасть тобі результат, дасть тобі прибуток. Найголовніше терпіти і не здаватись, і йти вперед. Неважно, що случиться. Huberman Lab – це англомовний подкаст про здоров'я. Я думаю, ти цього чувака вже знаєш, ти бачив з ним нарізка, нейроучений, якщо так можна сказати. Просто чоловік, як для мене, який дав мені багато знань про дієту, якою я цікавлюсь, про здоров'я, про користь тієї або іншої діяльності, про сон і тому подібного. Лекс Фрідман, якщо ти любиш якихось celebrities, відомостей, по типу Тейлор Свіфт або, наприклад, Ілона Маска, то цей чоловік приглашав цих людей до себе. В нього є подкасти з Ілоном, в нього є подкасти з Безосом, тому ти можеш подивитися їх. Це теж англомовний чувак, але все одно він крутий. Я думаю, що тобі подобається. Або якщо тобі не сподобається, то, ну, просто його не дивись. Дивись, що тобі подобається. І Кріс Уільямсон, мені подобається, яка в нього технічність подкаста, що в нього хороший мікрофон, хороше освіщення і реально приємно слухати, про що балакають ведучі. Це як третя альтернатива. От щоб тобі щось понравилось, зайди, подивись їхні подкасти, вибери найкращий і дивися його на постоянки. Або не нравляться ці подкасти, найди інші, але знаходь на англоязичних ресурсах і вивчай мову, тому що ну що ти сидиш, не розвиваєшся, відкладуєш на дальше. Легше не стане. Ти не вивчиш англійську просто так. Ніхто до тебе з волшебною паличкою не прийде і не скаже: "Все, ти знаєш цю мову". Тільки своїми зусиллями, тільки роботою, і я тобі гарантую, брат, все получиться. Просто май віру. Ти будеш мати віру, і ти зможеш з цією вірою гори здвигати.
Мої ресурси. Я не знаю, чи буде тобі видно зараз на презентації, як я приближаю, віддаляю. Ну, у мене є чат братиків. Да, це фотка з нього. Я извиняюсь, що це фотка, звісно, така не дуже приятна. Хто там їв, приятного вам апетита. Це не я зробив. Це на моєму дворі. Я просто поділився чуть-чуть частинкою свого життя. Далі в мене є братики, теж чат. Не чат, а мій канал, в якому я ділюся своїми цитатами, своїми мислями, пишу статті, маленькі статті і стараюсь зробити тебе теж краще. Якщо я тебе зацікавив, якщо ти додивився до самого кінця, возможно, тобі буде інтересно, як сказано по центрі, всі посилання на мої ресурси є в описі. Дай мені можливість покращити твоє життя.